В цій квартирі, це є моя квартира, ми видаємо гуманітарну допомогу для сімей, які опинилися в тяжкій ситуації, вимушені були переселитися зі своїх домівок і зараз перебувають в Одесі. Кожну неділю ми надаємо допомогу для 100 сімей. Переважно це сім'ї з дітьми, маленькими діточками. У нас є в Телеграмі група. Там у нас зараз біля 3500 сімей, які очікують допомогу, які періодично є нові, а є також періодично, які через 30 днів можуть записуватися і отримують у нас допомогу. До нас привозять допомогу благодійна організація, вірніше, центр Святого Мартіна. Вони знаходяться у Фастові. Вони привозять до нас продуктові набори, вже вони сформовані. От як нам привезли, так ми їх і надаємо. Привозять дитяче харчування, трохи посуду. Здесь у нас є хімія, гігієна.
Ми в Херсоні перебули всю окупацію, пережили. І після того, як в квартиру доньки був прильот, в якій квартирі ми знаходились, ми того ж дня і виїхали сюди до Одеси. Дівчатка викладають ввечері, що крім продуктового набору у них є. Кому що потрібно, пишеш, звідки ти явився, там спеціальний шаблончик, звідки явився, скільки людей проживає. І вибираєш ти. У мене є дві собаки, з якими я прибула з Херсона. Я обрала смаколики, футболку вони запропонували, термобелизну. Перечисляєш, якщо у дівчаток є в наявності, і ще запашний смачний хліб вони дають кожній родині.
Наша сім'я пережила окупацію. Ми пробули всі 9 місяців окупації. Два рази ми намагалися виїхати. Наш чоловік вивозив на автомобілі. Два рази нас завертали на блокпостах, казали, що в Херсоні буде рай, куди ви їдете з дітьми. І, наставляючи автомат, радили повернутися обратно. Виїхали лише після деокупації, бо обстріли були тут ми вже рік в Одесі. Чоловік лишився в Херсоні, бо приватний будинок великий, собака у нас, вівчарка здорова.
Дома сидів багато, ні з ким не гуляв. А тут гуляю з друзями, ходжу на тренування. Дуже подобається.
А як з навчанням зараз? Як виходить?
Дистанційне, так. У Херсонській школі вчуся дистанційно.
Цей штаб дуже гарний. Допомагає і речами, і гігієна, і продуктові набори. Ну і плюс дівчата молодці, і позитив, і как би все добре. Маленькому 3 рочки він ще не зовсім зрозуміє, як воно все, а старший 6 років він все пам'ятає, як це було. Якщо повітряна тривога, він йде до коридору, там десь прячеться.
Ми в усіх своїх соціальних мережах кажемо, що ми робимо збір для ЗСУ. Це одноразові сигарети, окопні свічки. Ми приймаємо кожну неділю баночки та передаємо у інші штаби, які займаються саме переробкою, щоб зробити повноцінні свічки. Можна приносити будь-які баночки з-під консерв і так далі. Потім ми їх передаємо та на 28-му бригаду наших хлопців, які знаходяться зараз під Бахмутом.